Артем, доброго дня. Як оцінюєте гру своєї команди та команди суперника у цьому протистоянні?
Доброго. Е, ну, можна сказати, таке відчуття, що ми перші десять хвилин провалили цієї гри, коли пропустили три м'ячі. Е, потім активізувалися і почали пресингувати команду. І свої моменти використали. Багато що було не використано як в наші, так і в інші ворота. Але команді, команді суперника компліменти, тільки вони дуже класно грали, класно, у них індивідуальні гравці дуже сильні. Але сьогодні, напевно, трошки вдача була на нашому боці.
Перемога була важкою для вас. Ми це бачили на протязі цілого матчу, але ви зуміли це зробити. Що найбільше допомогло вам у цьому матчі, в цьому протистоянні?
Я думаю, що характер команди. Глобус Банк завжди славився характером, коли програвали три нуль, не один раз так відігрувались. Але я думаю, що два м'ячі, які ми забили в кінці, в кінцівці першого тайму, вони дали о собі знати і дали нам перевагу в другому.
Яка ситуація у вас із тренувальним процесом?
Та регулярно тренуємося один раз на тиждень.
Дя...
Тому я думаю, що зараз хлопці стали трошки більше ходити на тренування, тому і є результат такий.
Дякуємо, гарно, перемог вам.
Дякую, дякую.